Вітаю, друзі! Прокуратура вимагає для дочки нардепа Ар'єва 6 років позбавлення волі за звинуваченням у скоєння ДТП під наркотиками. Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, прокуратура вимагає для дочки нардепа Володимира Ар'єва 6 років позбавлення волі за звинуваченням у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди під наркотиками, під наркотичним сп'янінням. Ця стаття унеможливлює умовно дострокове звільнення, тобто 6 років доведеться сидіти в в'язниці, якщо вина буде доведена. В Оболонському суді Києва завершилось дослідження доказів у справі Ярини Ар'євої. Тобто вже почались дебати, і прокуратура заявила, що хоче отримати. Крім шестирічного терміну звинувачення, прокуратура хоче позбавити дочку народного депутата прав водія на 8 років. Чесно кажучи, я особисто був автором законопроекту і зараз вважаю, що в таких випадках має бути діяти у випадку доведення вини автоматичне позбавлення водійських прав пожиттєве. Сів бухий або під наркотиком за кермо, вчинив ДТП або був пійманий і назавжди позбавлений водійських прав. Ар'єву звинувачують в ДТП з тяжкими наслідками. У листопаді 2022 воєнного року, перебуваючи під впливом наркотичних речовин, Ярина збила жінку на пішохідному переході в Києві, завдавши їй серйозних травм. Згідно з обвинувальним актом, Ар'єва, рухаючись у крайній лівій смузі проспекту Бандери у Києві на автомобілі Volkswagen Polo, відволіклась від керування транспортним засобом у дорозі та не пригальмувала перед пішохідним переходом. За висновком судово-медичної експертизи, у Ар'євої виявили наркотичну речовину в організмі – метаболіт тетрагідроканабінолу.
Наступне засідання суду призначене на 5 лютого 2025 року, де розглядатимуться матеріали, представлені захистом. Тобто виступатиме захист, представлятиме матеріали, будуть дебати. Ар'єва і сама є колишнім депутатом Київської міської ради. Після скандалу з аварією вона склала мандат. Справу було передано до суду влітку 2023 року. Тобто, фактично, півтора року справа розглядалась в суді. Друзі, я не хочу, я не суддя і не буду звинувачувати в даному випадку доньку народного депутата і колишнього депутата Київради. Виправдовувати не буду. Я хочу зазначити одне. Це показова справа, яка має бути прозорою абсолютно для суспільства. Якщо Ярина невинна, то вона має бути виправдана на абсолютно законних і зрозумілих для суспільства підставах. Якщо Ярина винна, то вона має відповісти перед законом, як це передбачено в установленому законом порядку. Сісти до в'язниці, бути позбавленою прав і так далі, і так далі. Головне в цій справі, щоб не було політики не з боку звинувачення, не з боку захисту. Ця справа лакмусовий папірець зараз для суспільства. Якщо суспільство проковтне неправду в цій справі, якщо дозволять перемогти злу в цій справі, якщо буде покарана невинна або уникне покарання винна, то це кінцево зруйнує будь-яку, навіть найменшу довіру громадян до державної влади, громадян до правосуддя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.